Вам погрожують, що викладуть у мережу ваші голі фотки, або, наприклад, де ви мастурбуєте, або, наприклад, де ви займаєтесь коханням. І давайте так, чисто гіпотетично уявимо собі, що у цих людей дійсно є ваші фотографії. А тепер відповідьте на просте запитання. По-перше, чи є у вас контроль над цією ситуацією? Друге, чи є у вас важелі тиску на цих зловмисників? Тобто, якщо відповідь ні і ні, то тоді запитання, що ви можете зробити? По-перше, не вестися на синдром Барбари Стрейзанд. Дуже цікавий такий ефект, його ввели завдяки цій співачці, бо був маленький прикол, в неї була дача на е, березі там пляжечок, все дуже добре, але ніхто про неї не знав. І ніхто би і не дізнався, ну зробив там фотку якийсь там мутний папараці. Було чотири перегляди, але коли Барбара Стрейзанд вийшла і почала кричати: «Удаліть ці фотки!» За дві доби їх ці фотки, тоді ще інтернет був такий, що ніхто не качав, але їх викачали двісті двадцять тисяч раз. Тобто до цього ті фотки майже дві неділі було чотири особи, котрі її скачали. І п'ятий це був адвокат Барбари Стрейзанд. Але після цього її будівля стала дуже популярною. Про що я маю на увазі? По-перше, якщо фотки вже потрапили до зловмисників, ви не маєте над ними ніякої влади, ні над зловмисниками, ні над, ні над самими фотографіями. Друге, якщо ви єдине, що можете, це якщо ви знайшли свій е, матеріал пікантного характеру на сайтах для дорослих, ви пишете на цей сайт, додаєте докази, що це ви, що ви на це не погоджувалися, і сайти це видаляють. Але якщо зловмисник каже, там, скинь мені там чотири тисячі гривень, я їх видалю, хто це вам сказав? І хто сказав, що якщо ви скинули чотири тисячі, то він або вона їх видалить? Хто? Він, він або вона попросить ще чотири тисячі, ще п'ять тисяч, бо контроль над ситуацією в їх владі. Весь відеоматеріал також в їх владі. І ви нічого з цим не можете зробити. Окрім забити бовта і з гордістю сказати, що це лише говорить про те, що у моєму житті є інтимне кохання. Все. Це все, що адекватно ви можете зробити. Інші неадекватні дії можуть привести до загострення цієї ситуації, до того, що ви станете популярні на весь інтернет, і з вами може трапитися ефект Стрейзанд.